Та їх першу вчительку Слюсаренко Юлію Віталіївну. Разом з кадетами і панянками 10 Б класу. Вони взірець для наслідування та поваги, цілеспрямованості та дисципліни. І завжди, завжди готові підтримати наше молоде покоління, наших першокласників.
Переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу.
Кадетами і панянками 10 Б класу.
Стану слухняними зошити книжки, перше слово мама напишу.
Вони взірець для наслідування та поваги, цілеспрямованості та дисципліни. І завжди, завжди готові підтримати наше молоде покоління, наших першокласників.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник.